Доброго дня, малята! До нас в гості прийшов їжачок. В нього дуже велика родина, і він не встигає назбирати багато грибів. Пропоную допомогти їжачкові і наліпити грибочків для нього та його родичів. Але для початку давайте повторимо, з яких частин складається гриб. Він складається з капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нагадує? Капелюшок нагадує тарілочку. А ніжка яку форму має? Вона схожа на циліндр. Тож приступаємо до роботи, для якої нам потрібно пластилін трьох кольорів – коричневого, білого та зеленого, дощечка для ліплення та стека. Спочатку зліпимо для грибочка ніжку. Відділяємо шматок від білого пластиліну та розкочуємо його. Ніжка грибочка готова. Тепер відрізаємо шматочок від коричневого пластиліну, розминаємо його та робимо з нього кульку, яку потім розрізаємо на дві частинки. Одна частинка буде більша, а друга менша. Меншу частинку відкладаємо в сторону. Вона знадобиться для іншого грибочка. А з більшої частини формуємо шапочку. Потрібно взяти ще трішки білого пластиліну, зробити з нього кульку і притиснути її між пальцями, зробивши ось такий пласт. З'єднаємо дві частини між собою. Далі з'єднуємо ніжку із шапочкою. Ось який грибочок у мене вийшов.
Пропоную вам, дітки, зробити ще один грибочок меншого розміру. Залишилося зліпити підставку, на якій будуть стояти наші грибочки. Для цього відрізаємо шматок зеленого пластиліну, скочуємо його в кульку, яку потім розплющуємо між пальцями. Малята, чекатиму з нетерпінням фото ваших робіт. До нової зустрічі!